Щороку у нас все більше приводів пишатися собою. Ми виборюємо незалежність, звільнюємо від уламків зла та дбаємо про кожний квадратний метр нашої території. Дякуємо за нашу спільну роботу. Віримо, що далі більше. Українці будуть вільно ходити по нашій землі, будуть гратися наші діти, і аграрії будуть сіяти наші поля та збирати врожай.
Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.